Як визначитись з потужністю теплового насосу чи будь-якого опалювального приладу для свого будинку? Розповідаю на практиці нашої, нашої компанії, як працюємо ми. Коли до нас звертається потенційний клієнт, ми завжди беремо площу і множимо на шістдесят ват на метр квадратний. Це по досвіду та нагрузкам ми дуже часто рахуємо тепловтрати людям. Середній в хорошому сенсі якісний теплий будинок з врахуванням інфільтра-, інфільтрації, це контрольований і неконтрольований повітрообмін, має навантаження шістдесят ват на один квадратний метр при мінус двадцять два на вулиці і в середньому плюс двадцять два в будинку. Тому, якщо, наприклад, клієнт там потенційно говорить, що у нього площа двісті квадратів, ми маємо дванадцять кіловат теплової потужності. Не забуваємо про гарячу воду. Гаряча вода рахується п'ятсот ват або пів кіловата на кожну постійно проживаючу людину. Якщо буде жити, наприклад, чотири чоловіки, це ще два кіловата. На виході ми маємо тепловий насос чотирнадцять кіловат. І ми висилаємо попередню комерційну пропозицію на чотирнадцять кіловат. Але будинок будинку, вони все одно відрізняються і потрібно індивідуально все-таки рахувати. Чому? Тому що кожен кіловат теплового насосу – це гроші. Якщо там різниця між електрокотлом двадцять-двадцять п'ять кіловат невелика, там декілька тисяч гривень, то з тепловим насосом брати менше. Це означає, що в пік, при пікових температурах ви будете мати некомфортну температуру, а брати з запасом, ну це не є резонно, це дорого. Що потрібно? Ну, наступний крок, після того, як людина бачить попередню пропозицію, да, на основі нашого просто досвіду, і, і, і цього клієнта влаштовує попередня ціна, ми рахуємо тепловтрати. Що для цього потрібно? Потрібно дати нам архітектурний проєкт. Це поетажні плани, фасади, відомість по вікнам, чим буде утеплений будинок, план покрівлі, як буде утеплена покрівля, розташування будинку по сторонам е, світла <clears throat> на е, участку, де південь, де північ і так далі. І тоді ми, ми, до речі, це робимо безкоштовно. І тоді клієнт чітко розуміє, скільки кіловат тепловий насос йому потрібен. Ми або впевнюємося в тому, що йому потрібен чотирнадцять кіловат, або маємо розрахунок, що достатньо дванадцять кіловат, або навпаки, що йому потрібно шістнадцять кіловат. От. Те ж саме стосується системи охолодження. Якщо ви плануєте тепловим насосом охолоджувати будинок, потрібно рахувати теплонадходження. Процедура абсолютно та сама. В Києві області зазвичай дев'яносто дев'ять відсотків тепловтрати, тобто нагрузка по теплу більша, ніж теплонадходження. Тому в Одесі, наприклад, дуже часто буває таке, там, ну, в південних регіонах, що нагрузка по холоду більша, ніж нагрузка по теплу. І в таких випадках тепловий, тепловий насос вибирається під ті розрахунки, які більші. Тобто, якщо тепловтрати переважають, то під тепловтрати плюс гаряча вода. Якщо теплонадходження, нагрузка по холоду, то нагрузка по холоду плюс гаряча вода. Ось так.